Вітаю! Ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини, які цікавлять жовтоводців. Війна, на жаль, триває. Просимо підтримати підрозділ, в якому проходять службу наші жовтоводці. Задонатити на пташку для наших захисників можна, відсканувавши ку ар-код, який ви бачите на екрані. Також реквізити на збір ми опублікуємо в описі до цього відео. У госпіталі помер захисник із Жовтих Вод Євген Буренін. Євген став на захист України у січні минулого року. На передовій його спіткала тяжка хвороба, яка і забрала його життя. Помер жовтоводець двадцять п'ятого листопада цього року у головному військовому клінічному госпіталі, що у Києві. Співчуваємо рідним та близьким захисника. У Жовтих Водах рятувальники ліквідували пожежу в літній кухні. першого грудня на вулиці Потапова в Жовтих Водах спалахнула літня кухня на території приватного домоволодіння. На боротьбу з вогнем були залучені дванадцять рятувальників та дві одиниці техніки. Пожежу вдалося ліквідувати, постраждалих немає. У Жовтих Водах повідомили про підозру автовикрадачам. Поліцейські Жовтих Вод розкрили дві справи про викрадення автомобілів, які сталися в місті в листопаді. За незаконне заволодіння автомобілями чоловікам загрожує до п'яти років позбавлення волі. Викрадені автомобілі повернули власникам. Чемпіонат області самбо відбудеться у Жовтих Водах сьомого та восьмого грудня. Подія пройде в залі боротьби дитячо-юнацької спортивної школи. Юні спортсмени позмагаються за звання найкращих у цьому виді боротьби. Міський голова відповів на питання жовтоводців про вуличне освітлення, премії та прибирання. Детальне відео ви можете подивитися на ютубі телекомпанії «Жовті Води». Також відео ми опублікували на сайті «Жовті Води Сіті».
Головніше, мабуть, наразі питання – це відсутність вуличного освітлення у вечірній час. І в світлі нещодавньої трагедії, яка відбулась, жовтоводці запитують, чи можливо освітити хоча б перехрестя міські, головні, і чи можливо там встановити світлофори, скільки коштів на це треба?
Світлофори – це дуже вартісна історія. На двадцятий рік були прорахування. Кожен світлофорний блок на перехрестя був від шестисот тисяч. Зараз ціни зросли. Звичайно, ми не проводили перерахунки, але я думаю, що це буде десь порядка до мільйона один. От зараз не на часі, на жаль, не на часі. На часі доосвітити. Доосвітити ми плануємо за рахунок <clears throat> отримання, отримання від Німеччини гуманітарної допомоги, в той, що ми виграли конкурс берлінський і повинні отримати сто світильників з сонячними панелями. От. Саме їх, бо вони не потребують підключення до джерела енергії, саме їх ми хочемо поставити на перехрестях.
п'ятнадцятого грудня у Жовтих Водах покажуть комедію «Зіркові пристрасті». Квитки в Палаці культури краще бронюйте заздалегідь.
Привіт, Жовті Води! Вже п'ятнадцятого грудня ми будемо у вас з виставою «Зіркові пристрасті». Приходьте, я впевнена, що ви отримаєте задоволення величезне. А особливо там буде Валентин Томусяк, ваш земляк. До зустрічі!
Коли та як святкують День Святого Миколая у Жовтих Водах та чи святкують взагалі? Про це ми запитали людей на вулицях Жовтих Вод.
Ви переходите на новий календар чи залишаєтесь?
Та нам якось одинаково.
Угу.
Залишаємося, звісно.
Залишаєтесь. А є якісь у вас традиції, можливо, що робите в цей день?
Та нічого, сидимо, празднуємо, водочку п'ємо, закуску хорошу, та і все.
Ага. Коли ви святкуєте? дев'ятнадцятого чи по-новому шостого?
Ні, дев'ятнадцятого, по-старому.
Чому?
Ну, так ми привикли.
Що? Угу.
Раніше було, помінялось, наче було так, як треба, дев'ятнадцятого. Чого надо, перенесли, не, не ясно.
Угу. А як ви відмічаєте цей день?
Ой, ну в церковь хожу.
Угу.
Да.
Ви перейшли на новий календар чи ні?
Ні, не, не зовсім в курсі був.
Святий Миколай, ви взагалі святкуєте якось, відмічаєте?
Та, ну, в принципі, ні.
Е, якось в родині, можливо, от раніше було, знаєте?
Раніше було, зараз якось не приходиться, скажімо так.
Виросли і все, да?
Да, виросли і все на цьому закінчилося.
Е, взагалі, на новий календар ви якось переходили чи ні?
Е, взагалі так. Е, на телефоні воно, в принципі, само, само по собі оновилось, тому іноді приходить, якби, що там якісь свята.
Е, як ви шостого, дев'ятнадцятого?
дев'ятнадцятого святкуємо.
Ви залишились на старому, так скажемо.
А, Да, потому что девятнадцатого день рождения, поэтому девятнадцатого святкуємо. Да, я спешу.
А.
Просто, ну, якось з дитинства, ну, тільки в дитинстві, там, з е, батьками, а після.
Не від-
Ну, відпав, відпало свято, тобто, взагалі.
А взагалі на новий календар якось переходите чи ні?
Напевно, ні. Я не знаю. Я просто взагалі не слідкую за, за святами, там, за, ну, таке.
Угу. Угу.
Ну, Новий рік і день народження, все.
Угу. Угу. Ходите Миколая шостого чи дев'ятнадцятого? Чи переходили на новий календар, чи залишились на старому?
Э, Без понятия совершенно. Можно вам задать вопрос?
Да, звісно.
Э, Помните, вы ходили на интервью к Бендику?
Ой, коли це було?
Да, це було ц- давненько. Я это самое, я атеист, э, мой друг Стивен Хокинг, но не Иисус Христос.
Угу. Угу.
Вот така історія. Поэтому, поэтому про Миколая я нічого не сильно не знаю.
А, ага.
Я тільки знаю, що, это, що релігія опіум для народу.
Угу. Е, ти святкуєш День Святого Миколая взагалі?
Так.
А як ти його святкуєш? Щось робиш в цей день, подарунки отримуєш, можливо?
Так, з родиною святкую, їм подарин... подарунки дарую.
Е, якого числа ти відмічаєш цей день? шостого грудня чи дев'ятнадцятого? Коли очікуєш подарунки?
І шостого, і дев'ятнадцятого.
На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.